Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, на Мелітопольському напрямку українські військові змогли досягти нових успіхів в районі Вербового. Чи вплине це на ситуацію на полі бою та як військові ЗСУ в 4 проти 10 окупантів змогли захопити їхню позицію? На лівобережжі Херсонщини ЗСУ продовжують розширювати свій успіх і потрохи просуватися вперед. Як цьому протидіють російські війська та що з цього приводу кажуть у силах оборони Півдня? А також чому росіяни знизили інтенсивність свого наступу на Лимано-Куп'янському напрямку? Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини українські військові, за даними Інституту вивчення війни, ще трохи просунулися уперед на південь під Антонівським автомобільним мостом неподалік населеного пункту Олешки. Окрім цього, за словами військових блогерів РФ, ми продовжували атакувати ворога в районі населеного пункту Піщанівки та діяти вздовж дороги в районі Підстепного та Козачих лагерів. Ця траса, я нагадаю, є надзвичайно важливою для окупантів, адже по ній ворог постачає провізію та БК вздовж узбережжя Дніпра. Також російські пропагандисти стверджували, що ЗСУ повністю витіснили їхні війська з Кринок і наразі продовжують утримувати позиції в населеному пункті. Зазначається, що окупанти декілька разів намагалися нас звідти вибити, однак у них це не вийшло. Очевидно, що операція бійців ЗСУ на лівобережжі матиме подальший розвиток, на думку військового оглядача Олександра Мусієнка. Наразі лівобережна Херсонщина – ключ до розв'язання проблем з наступом ворога на сході та нашим просуванням на Мелітопольському напрямку. Річ у тім, що якщо окупанти втратять плацдарм на лівобережжі Херсонщини, то ми таким чином зможемо відрізати ворога від сухопутного коридору з Кримом. Саме тому російське командування в екстреному порядку перекинуло військових з Токмака до пойми, Козачих лагерів та населеного пункту Кринки. Як наголосив Мусієнко, сили оборони можуть закріпитися і просуватися далі на лівому березі Херсонської області завдяки додатковому підкріпленню ППО, технікою та артилерією. Звісно, якщо такий план входитиме до стратегії військового керівництва. В свою чергу військовий оглядач Костянтин Машовець зазначив, що для того, аби стримати просування наших військових, окупанти створюють групу мобільно-тактичного резерву, що складається з мотострілкових підрозділів та батальйонів з різних ПВК у районі населеного пункту Олешки для швидкого розгортання у спірних районах на східному березі. Машовець також повідомив, що Росія здійснює передислокацію одного із підрозділів із Запорізького напрямку до Херсонської області. Варто додати, що це вказує на те, що російське командування дуже сильно стурбоване і боїться створення плацдарму для подальшого нашого контрнаступу.
Втім, офіційно українська сторона це не підтверджує. За словами начальниці прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, ЗСУ намагається вести бойові дії максимально ефективно на тих ділянках, де це доречно. Втім, говорити про фізичне і географічне просування ще рано. Вона зазначила, що наразі наші військові відсувають лінію артилерії, знищують вогневі позиції та спостережні пункти, які окупанти намагаються розгортати на островах. При цьому вона уточнила, що в окупаційної армії поки є потенціал, який вони можуть підтягувати з тилових районів, тому ЗСУ ведуть роботу і по глибших тилах, зокрема знищують пункти боєпостачання росіян і їхню військову техніку. Отож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація. А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, ЗСУ трохи просунулися у напрямку Роботиного, а російські війська були змушені відступити з позицій поблизу населеного пункту Нестерянки після контратак Збройних сил України у цьому районі. Зокрема, в районі Роботиного наші штурмовики в 4 проти 10 окупантів змогли захопити їхню позицію, яка знаходилась на панівній висоті. Окрім цього, ми провели успішні атаки і в районі населеного пункту Вербове, де ми змогли успішно закріпитися на нових рубежах. Зокрема, наступне відео частково підтверджує рух і успіхи наших захисників у цьому районі. Зокрема, на кадрах можна побачити, як українські військові переходять так звані зуби дракона на захід від Вербового, що, власне, і підтверджує наші атаки і саме рух в цьому районі. Варто додати, що успіх у Вербовому відкриє для сил оборони шлях до сіл Романівське та Тарасівка, які розташовані на дорозі Токмак-Пологи. Своєю чергою, просування до траси дозволить перерізати сполучення між цими містами для росіян, і це може вдарити по ворожій логістиці. Як результат, це послабить лінію оборони російських загарбників. Що стосується російських окупантів якраз, то тепер вони намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів. Для ворога важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного десантно-штурмову дивізію, яка тримає оборону та намагається наступати. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву ЗСУ – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха, Токмак, Джанкой і йде далі в РФ. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. З цієї ж причини останніми днями окупанти активізувалися на південь від Мар'їнки, щоб вибити ЗСУ якнайдалі від Волновахи.
ЗСУ тримає залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська РФ можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль. Окупантам для того, щоб зробити резервний шлях для постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько 5 тисяч військовослужбовців. І, на жаль, у РФ є людський ресурс. Якщо ж ЗСУ зуміють пройти другу лінію оборони та взяти під контроль залізницю, їм відкриється шлях до Токмака та Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка. І ми можемо рухатись швидкими ударними колонами. І вони це чудово розуміють, і тому посилюють свою оборону як в районі Токмака, так і на трасі, яка веде до цього міста. Що стосується втрат російських загарбників, то тут протягом тижня спецпризначенці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України знищили майже 230 російських загарбників. Про це повідомила прес-служба СБУ. Окрім особового складу було знищено 19 танків, 38 бойових броньованих машин, 20 САУ, 10 систем радіоелектронної боротьби та розвідки, 57 одиниць автотранспорту, одну камеру відеоспостереження, 44 фортифікаційні споруди та 2 склади з БК. Зокрема, на цих кадрах якраз можна побачити, як знищувалася ця техніка. Наші військові, зокрема, передавали координати артилеристам з БПЛА, і ті вже якраз артилерію накривали ворожі позиції. Окрім цього, як можна побачити, велику кількість цієї техніки ми знищили саме за допомогою FPV-дронів, які, я нагадаю, в середньому коштують $400, а техніки ми тут знищили на декілька мільйонів доларів. Також неподалік села Роботине артилерія 65-ї окремої механізованої бригади відпрацювала по відступаючих окупантах. На кадрах можна побачити, як ворога спершу виявила наша аеророзвідка, після чого координати передали операторам FPV-дрона, які влучно відпрацювали по окупантах. Також на відео видно, що по російських військових також відпрацювала артилерія, яка вдарила саме по російських загарбниках касетними боєприпасами. І от під час пошуку ворожої цілі біля лінії протитанкових укріплень, так званих зубів дракона, наш пілот FPV-дрона підрозділу «Грауда» 46-ї окремої аеромобільної бригади раптово натрапив на самотнього російського солдата. Неочікувано для окупанта пілот за відсутності іншої цілі миттєво спрямував свій дрон прямісінько в нього, відправивши його на пришвидшений таким чином дембіль. І під час спроби окупантів штурмувати наші позиції, бійці з підрозділу «Сігнум» 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» знищили дві російські БМП. Такі кадри виклала прес-служба військових. Як можна побачити на відео, друга БМП в момент її ураження FPV-дроном саме транспортувала десант на позиції. Втім, завдяки чудовій роботі наших пілотів, штурм ворога було зупинено. І як результат було знищено декілька російських загарбників.
А на Бердянському напрямку, за даними з Інституту вивчення війни, ЗСУ провели обмежені наступальні операції в районі населеного пункту Приютне. Окрім цього, військові з російського батальйону «Восток», що діє на південному сході від Великої Новосілки, заявили, що українські сили атакували позиції батальйону, можливо, вздовж лінії Новодонецьке-Новомайорське. В свою чергу, ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії біля Старомайорського та південніше Золотої Ниви. Окрім цього, артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. А на Мар'їнському напрямку окупанти 16 разів атакували наші позиції в районі одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Окрім цього, противник завдав авіаційного удару в районі Катеринівки, а під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько 10 населених пунктів. Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де ворог продовжує свій наступ. Відтак, за даними Генштабу ЗСУ, впродовж минулої доби на цій ділянці фронту окупанти понад 10 разів атакували наші позиції поблизу Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького та Опитного. Однак безрезультатно, і вони були змушені відступити з величезними втратами. Зокрема, під час чергової ранкової атаки окупантів на цьому напрямку наші захисники знищили чергову колону російської бронетехніки. Такі кадри зараз ширяться мережею. На відео можна побачити, як палає щонайменше 6 одиниць російської бронетехніки, яку наші військові наймовірніше знищили за допомогою протитанкових ракетних комплексів, а також нашої артилерії та мінометів. І от, власне, виявляла цю колону саме наша аеророзвідка, вона передавала координати артилеристам, мінометникам і в житті, як можна побачити, влучно відпрацювали по російській техніці. Також на цій ділянці фронту наші військові за допомогою дронів тільки за 2 дні мінуснули найсучасніший російський танк Т-90 «Прорив», а також уразили танк Т-80, броньовану машину, артилерійську систему, дві вантажівки з особовим складом та боєприпасами. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що розібратися з технікою окупантів військовим допомогли БПЛА «Вампір» і Р-18. Цих пташок було передано ЗСУ в рамках програми «Армія дронів». Я додам, що Т-90М російські ЗМІ називали вершиною танкобудівної думки. Офіційно повідомлялося, що танк отримав новий потужний двигун, гармату, динамічний захист, тепловізор, панорамний приціл та систему управління вогнем «Калина», яку встановили у новій башті. Така модернізація вже отримала у російських ЗМІ хвалебні епітети, за якими криється лише намагання прикрити повний провал з виробництвом армати та реальною ціллю модернізації Т-90, спробою довести бойові можливості танка до хоча б якогось адекватного рівня.
Загалом вся історія цієї бронемашини тісно пов'язана із двома аспектами – намагання зробити піар та спробами подолати недоліки. Т-90 з'явився у 1992 році виключно через те, що Росії, яка потерпала після розпаду СРСР, знадобився символ міці. Тому взяли Т-72БУ, який почали розробляти ще у середині 80-х, охрестили Т-90 та запустили у мінімальну серію з десяток машин. Від звичайної Т-72 він в основному відрізняється динамічним захистом, комплексом керованого озброєння та станцією активних перешкод «Штора». Ця модернізація була направлена лише на те, щоб підтягнути бойові можливості Т-72 до рівня Т-64 БВМ, Т-80У та Т-80УД. Проте всі основні недоліки конструкції Т-72 залишились, бо він створювався під концепцію дешевий та масовий, аби завалити кількістю цих танків. І от, незважаючи на величезні втрати, ворог продовжує штурмувати наші позиції в районі Авдіївки, щоразу кидаючи свої війська у м'ясні штурми. До вашої уваги свіжі кадри від батареї управління та артилерійської розвідки 110-ї окремої механізованої бригади, бійці якої знищили чергову партію російських загарбників. На відео можна побачити, як воїни ЗСУ за допомогою скидів снарядів з дронів знищили ворожу піхоту. Зазначається, що загальні втрати окупантів склали кілька десятків двохсотими, а також ще декілька російських окупантів як мінімум отримали серйозні поранення. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники знищили 529 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1256 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було ліквідовано 7 танків, 9 бойових броньованих машин, одну артилерійську систему, 11 БПЛА, одну одиницю спеціальної техніки та один зенітно-ракетний комплекс ТОР. Таким чином, станом на зараз РФ вже втратило близько 4 тисяч одиниць особового складу під час наступу на Авдіївку. Про це у телефонній розмові з головою Пентагону Ллойдом Остіном сказав міністр оборони України Рустем Умєров. І от те, що росіяни зазнали найбільших втрат під Авдіївкою за весь 2023 рік, підтверджують і у британській розвідці. У своєму останньому зведенні вони написали, що при цьому російські так звані воєнкори критикують тактику військових. Британська розвідка вважає, що характер російського вторгнення залишається таким самим, як і на початку війни. Зазначається, що Путін вимагає захопити більше території, але військові не можуть здійснити ефективні наступальні дії саме на оперативному рівні.
Своєю чергою військовий експерт та колишній спікер Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов називає три причини, чому росіяни саме зараз кинулися на укріпрайон. Перша: близько місяця тому українські сили брали під контроль частину села Опитне, за яким мікрорайон Спартак та Донецький аеропорт. Потужний артилерійський вогонь змусив їх відійти, але ворог усвідомив реальну загрозу і тепер намагається відсунути сили оборони якнайдалі. Друге – політичне завдання від Володимира Путіна, який казав про повну окупацію Донецької та Луганської областей як одну з цілей війни проти України. Відповідно, без захоплення Авдіївки неможливо рухатись далі до адміністративного кордону, брати під контроль Краматорськ та Слов'янськ. Дедлайн може бути березень 2024 року, коли в Росії заплановані президентські вибори. Втім, за час повномасштабної війни різні дедлайни і захоплення тих чи інших українських територій переносилися систематично. А от третя причина прагматична. Окупанти натиснули в районі Красногорівки, Водяного та Опитного, досягли деяких успіхів і продовжують їх розвивати, щоб оточити українські війська в Авдіївці. При цьому, на його думку, втрата міста не призведе до стратегічної поразки, оскільки далі на захід є укріплене місто Курахове, мережа озер і інших рубежів та позицій, на яких ЗСУ зможуть ефективно битися. Про обвалення фронту та просування окупантів умовно навіть до Дніпра взагалі не йдеться. Тож будемо спостерігати, як тут розвиватиметься ситуація. А на Бахмутському напрямку українські війська продовжили обмежені наступальні операції. Зокрема, як повідомляється, ми продовжуємо розширювати свій успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. У відповідь на це росіяни продовжують підтягувати на цю ділянку фронту резерви, аби вибити нас із займаних позицій. Про це повідомив командир роти ударних БПЛА 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Він зазначив, що ми розбиваємо ударно-штурмовий потенціал противника та просуваємось уперед. Але інколи це можуть бути дві щілини – 10 метрів в день, які даються досить важко. Словами Федоренко, окупанти задіють на цьому напрямку як контрактників, так і представників різних приватних компаній, зокрема «Шторм З». Ударно-штурмові дії росіян проводять переважно. Ударно-штурмові дії росіяни проводять переважно за рахунок мобілізованих. Також противник насичує цю ділянку фронту величезною кількістю артилерійських засобів і також активно застосовує БПЛА. Зокрема, в районі Кліщіївки російські війська намагалися прорватися на позиції бійців 5-ї окремої штурмової бригади. Такі кадри нині ширяться мережею, на них видно, що в атаку пішла колона російської бронетехніки, але завдяки злагодженим діям наших бійців бронегрупу противника було знищено.
Як зазначають самі військові, за кожною одиницею ліквідованої техніки ворога стоїть кропітка робота наших професійних артилеристів, операторів БПЛА та навідників, які щодня ризикують життям та наближають таку бажану для нас всіх перемогу. Зокрема, на кадрах можна побачити, як по цій якраз ворожій колонії відпрацювали наші артилеристи та мінометники. Як результат, всі російські окупанти, які намагалися штурмувати позиції бійців 5-ї окремої штурмової бригади, були знищені. Варто зауважити, що основні бої наразі йдуть на південь від Бахмута, у Кліщіївці та Андріївці. Тактика Збройних сил України, нагадаю, проста і незмінна. Оточити місто з півночі і з півдня, контролювати логістичні шляхи окупантів і таким чином змусити росіян покинути Бахмут або здатися, якщо вони не встигнуть вийти до оточення міста. Проте теоретично це звучить легше, ніж виглядає практично. Бойові зіткнення на Бахмутському напрямку відбуваються регулярно. Противник тримає ЗСУ під шквальним вогнем та застосовує авіацію. При цьому наші військові, перебуваючи в подібних умовах, встигають не лише відбивати атаки, а й знищувати техніку росіян. Спочатку окупанти, захопивши Бахмут, хотіли використати його як плацдарм для подальшого наступу. Там окупанти планували накопичити велику кількість ресурсу та прорвати фронт до Куп'янського-Лиманського угруповання на північ і до Вугледарського на південь. Таким чином, армія РФ планувала замкнути ЗСУ, оточивши їх із південного та північного флангів. Інтенсивні бої за кілька кілометрів від Бахмута завадили цим планам, тому сам Бахмут тепер вдається не як плацдарм, а як кінцева мета окупантів. А на Лимано-Куп'янському напрямку російські війська не проводили наступальних операцій вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Цю інформацію підтверджує і начальник прес-служби 15-го прикордонного загону Іван Шевцов. Він пояснив, що це пов'язано з тим, що на цій ділянці фронту 3 дні поспіль йшли дощі. Шевцов додав, що також зменшились і артилерійські обстріли майже утричі. Водночас військові РФ перегруповуються, оновлюють боєприпаси. І от, за словами прикордонника, на цьому напрямку російські бійці постійно змінюють тактику та прилаштовуються до обставин, які відбуваються на полі бою. Якщо є можливість проводити м'ясні штурми, то вони це роблять. Якщо є сприятливі погодні умови і обстановка, вони проводять штурми із застосуванням техніки. Наразі орієнтовно 100-тисячне російське військо, як зазначив Іван Шевцов, перебуває навпроти українських бійців на цій ділянці фронту. Окрім цього, за словами офіцера спеціальної групи «Кракен» Костянтина Немічева, на Лимано-Куп'янському напрямку зафіксовано зниження наступального потенціалу Росії. Для реорганізації окупантам знадобиться кілька днів. За цей час ворог проведе ротацію, змінить загиблих бійців та стягне нові сили. До штурмів Куп'янська армія РФ вже залучає регулярне військо, яке раніше планували використати для укріплення нових позицій. Чимало ворожих солдатів до таких дій не готові, деякі з окупантів навіть відмовляються воювати. Втім, як прогнозує Шевцов, найближчим часом на вказаному напрямку може відновитися російський наступ. Представник Кракену вважає, що українські військові готові відбити будь-який напад РФ.
В той самий час, за даними проєкту Deep State, в результаті тривалих боїв було відкинуто із західних околиць Сергіївки окупантів. Зазначається, що силам 68-ї окремої єгерської бригади та суміжних підрозділів протягом середини жовтня вдалося вибити ворога з багатьох позицій та закріпитися. В той самий час спроби противника відновити бодай щось тут, на жаль, тривають. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.